אור חסדים, то мы ощущаем э,
Якщо немає в нас світла хасадім, то ми відчуваємо пітьму.
и тогда мы делаем все для того, чтобы привлечь, притянуть на себя э, свет, высший свет.
І тоді ми робимо все для того, щоб притягнути на себе світло, вище світло.
А каким образом он уже приходит к нам, это зависит от э, того, в каком состоянии находится кли.
А яким чином воно вже приходить до нас, це вже залежить від того, в якому стані перебуває клі.
Э, вполне возможно, что килим э, э, нуждаются в свете хохма.
Напевно, що келім, геть можливо, що келім потребують світла Хохма.
Хохма не может э, светить без света хасадим.
Хохма не може світити без світла хасадім.
כן, דודי.
רב, מתוך מה שאני שומע, אור דחסדים זה המפתח, זה העיקר שאנחנו צריכים.
Так, Дуді.
זה מה שחסר לנו כדי לפתוח לעצמנו כל הצורה הזאת של
Рава, виходячи з того, що я чую, чую, світло хасадім – це ключ, це головне, що нам потрібно.
Так, це те, чого нам бракує для того, щоб відкрити нам
היקום.
מה זה אור דחסדים?
усю, усю форму Всесвіту.
אור דחסדים זה אור הבינה, זה אור
Що таке світло хасадим?
Ну, світло хасадім – це світло біни.
שמגיע מתכונת ההשפעה של הנברא.
Це світло, яке приходить від властивості віддачі створіння.
ואותו אנחנו,
איך, איך מקבלים אור דחסדים?
І його нам потрібно.
כשאני רוצה להשפיע לזולת, אז אני מחפש את
Воно нам потрібно.
Як отримати світло хасадим?
האור החסדים,
Коли я хочу віддавати ближньому, то я шукаю світло хасадім.
איך אני יכול לקבל אותו מהעליון, ואיך אני יכול להעביר אותו לתחתון.
Як я можу отримати його від вищого?
כשאני רוצה להשפיע לזולת ואין לי אור דחסדים,
І як я можу передати його нижньому?
כן?
אז איפה עכשיו נפתח לי פתח או משהו שאני יכול לקבל אור דחסדים?
Коли я хочу віддавати ближньому, немає в мене світла хасадім.
למעלה.
Так.
ואז?
Як розкривається можливість отримати світло хасадім?
ואז אתה צריך את התפילה שלך לקבל קשר לאור החסדים.
Звернись, звернись нагору. І тоді тобі потрібно на свою молитву отримати зв'язок зі світлом хасадім.
תודה.